Нагороджується за третє місце Константінова Софія. За друге місце нагороджується Скоробачотова Катерина.
Дякую, що приїхали. Там акуратно.
І за перше місце нагороджується Казакова Дарина.
О, де підтримка, так?
Серед юнаків 2009-2010 років народження третє місце посів Максим Протопопов. Читаю так, як написано. Все. Ну. Друге місце. Артем Репринцев. Це вірно? Харківська область. О, весь п'єдестал пошани завоювала. Але лідером стає серед юнаків 2009-10 років Павло Кузьма! Волинський край став переможцем на Сіті біатлон міста Луцьк. Місце посідає Злата Смаль. Оце ж на підтвердження того, що надзвичайно висока конкуренція на наших Сіті біатлон. Конкуренція і два других місця. Яна Кімлик і Анна Ващук. Два других. Ну і, звісно, чемпіонкою Сіті біатлон серед дівчат 2011-2012 років народження стала Дар'я Масурик!
Она сейчас станет, а ты ногу выше поставь. Ян, поставь ногу на первую.
Оплески, Оплески.
Третє місце посідає Ярослав Головощук.
Це друге? Третє. У мене друге.
На крок попереду другу сходинку займає Данило Вишкварка. Ось так. Пробігти біатлон — це легше, ніж на п'єдестал пошани зібратись. Ну, а тепер виклик має Тимофій Савонік піднятись на першу сходинку п'єдестала. Як завжди, це непроста річ, але вдається стати за допомогою своїх спортсменів, які посіли друге, третє місце. Склалась наступна ситуація. Третє місце посіла Вікторія Поточало! Вітаємо! Місто Луцьк! Браво, Луцьк! Сіті біатлон! Ну і другу сходинку п'єдесталу пошани займає представниця міста Ковеля Соломія Паливода! Спортивний клуб «Ковель», активні парки, локація здорової України. Оплески, оплески. Соломія повернулась з Греції, танцювала, танцювала, дотанцювалась на другу сходинку. Ну, а хто гарно співає, повернулася з Болгарії ковельчанка Анна Полівода для того, щоб зайняти перше почесне місце. Вітаємо! Спортивний клуб «Ковель», активні парки, локація здорової України. Долучайтесь, це безкоштовні тренування. Усі посів Артем Казаков. Місто Луцьк. Волинський краю дорогий. Тримай срібного призера Сіті Біатлон Луцьк. І ним став Артем Паніткін! Місто Луцьк! Ось так. І наближається в нас час до вручення Найважливішого чемпіона. Він народився пізніше за всіх, а здобув перше місце. Олександр Мороз! Вітаємо, і це представник міста Луцьк. Ось так. Що ви їсте ще? Гарно дякуємо, але ще не розходимось, шикуємось. Шикуємось для міцних оплесків. Адже зараз оголошується командна першість Сіті біатлон міста Луцьк серед команд у відкритому чемпіонаті Волинської області з літнього директора Департаменту культури, молоді та спорту Волинської обласної державної адміністрації Олександра Хвіщука. Третє місце посідає команда Володимирського спортивного ліцею. Браво!
Ну що, Христина, ти вже Володимир піднімаєш?
Да. Оплески! Запекла боротьба. І як ви гадаєте, хто найдалі приїхав, той і перемагає. Харківська область заліку у відкритому чемпіонаті.
Опа, оце гарно.
Ось це фрістайл. Оце вже фрістайл. Ну що, а п'ята, четверта команда. Там четверта. Я? Тихо, я ж не знав.
Ох, ядрить-мадрить. Не залізла трошки.
На прапор звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Україна! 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 Дякуємо за участь! Чекаємо осінню! Сіті біатлон починається!